Яка передбачена відповідальність за вживання наркотичних засобів водіями? Поліцейські обов'язково звертають увагу щодо перебування водія у стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Навіть бувають випадки, коли водій перебуває одночасно в двох станах – і наркотичному та алкогольному сп'янінні. Які подальші дії? По-перше, патрульні поліцейські складають адміністративний матеріал щодо вчинення адміністративного правопорушення, порушення правил дорожнього руху водіями для легалізації подальших дій, навіть якщо цього порушення не було. По-друге, якщо є аргументована підозра у співробітників поліції, вони проводять поверхневу перевірку транспортного засобу та водія за згодою водія чи без його згоди. Якщо виявляються наркотичні засоби, тоді патрульні поліцейські викликають слідчо-оперативну групу, слідчий проводить огляд транспортного засобу, водія за згодою чи без такої згоди. При виявленні наркотичних засобів вони вилучаються. Після того водію пропонується пройти огляд на перебування у стані наркотичного сп'яніння у медичному закладі. Водій може відмовитися від проведення такого огляду. Але, увага, буде складено протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення щодо відмови у проходженні такого огляду. Якщо водій все ж таки проходить у медичному закладі огляд на перебування у стані наркотичного сп'яніння та підтверджено зазначений стан, що відбувається далі? Патрульні поліцейські складають протокол за статтею 130 КУпАП щодо перебування у стані наркотичного сп'яніння за кермом транспортного засобу. Водій відстороняється від керування транспортним засобом та транспортний засіб вилучається на штрафмайданчик. Які подальші дії, які можливі наслідки? По-перше, це адміністративна відповідальність за статтею 130, 17 тисяч гривень штрафу та один рік позбавлення права керування транспортними засобами. По-друге, додаткові штрафні санкції за доп. Епізоди адмінправопорушень, які складалися щодо легалізації підстав зупинки водія та інші порушення. Далі, якщо вага наркотичних засобів передбачає кримінальну відповідальність, тоді водій несе кримінальну відповідальність за статтею 309 Кримінального кодексу України. Якщо наркотичних засобів дуже багато, тоді навіть можлива кримінальна відповідальність за статтею 307 зберігання з метою збуту. І додатковий бонус – авто їде до ЗСУ. Після штрафмайданчику, а вже ж. Якщо у вас є цікаві історії, поділіться, будь ласка, у коментарі, поставте лайк, зробіть репост для отримання правової допомоги адвоката, пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери.